Петре Олексійовичу, сьогодні ви провели зустріч з президентом Європейської народної партії. Про що говорили?
Завершується 36-годинна напружена робота в Брюсселі нашої делегації, моєї команди з європейськими інституціями. Це і Європейська служба зовнішніх зносин, яка сьогодні формулює зовнішню політику Європейського Союзу, де пріоритетом є Україна. І ми робимо все можливе для того, щоб зберегти цей пріоритет. Це робота в Єврокомісії і дуже важливі виклики, які стоять перед Україною в частині забезпечення Єврокомісією декількох надзвичайно важливих напрямків. Я в першу чергу сконцентрувався на двох. Перше – це питання вступу України в Євросоюз, нашого статусу кандидата і початку переговорів про вступ. Для цього є 7 попередніх умов, які були висунуті Єврокомісією, і ми маємо чітко їх відпрацювати. Не тягнути час, не намагатися змінити їх. Це, я ще раз хочу наголосити, це не переговори, це виконання взятих на себе попередніх зобов'язань. І там є все. Там є верховенство права, там є свобода і демократія, включно з свободою слова і захистом прав журналістів, там є незалежність антикорупційних інституцій, там є комплекс законів по інвестиційному клімату, там є Конституційний суд, там є все. І, на жаль, ще дуже мало по чому є про що звітувати. І сьогодні я повертаюся в Україну для того, щоб активізувати роботу по виконанню тих зобов'язань, які дозволять нам реалізувати мою мету. Це цього року має бути розпочаті переговори. Попередня оцінка в червні, остаточна оцінка в жовтні і рішення одноголосне Ради Євросоюзу в грудні. Також зараз ви бачите, що ми знаходимося в Європарламенті, і відбулися декілька дуже важливих зустрічей. Ці зустрічі були з групою друзів України, які представляють всі політичні сили. Зібралася достатньо велика кількість депутатів на зустріч з нами, і ми мали довгу двохгодинну розмову про те, як і чим можуть допомогти депутати Україні. І було висунуто низка ініціатив, зокрема, звернення до всіх політичних груп Європарламенту підтримати ініціативу Європейської народної партії щодо запрошення України в НАТО.
І ми, ви знаєте, що відпрацювали дуже добре в Люксембурзі Парламентської асамблеї НАТО. От сьогодні ми отримали чітке запевнення, що більшість політичних груп готова ініціювати, бо для цього потрібно політичне схвалення. І коли Європа буде говорити єдиним голосом про наше членство в НАТО, це і є те, що може принести мир на континент. І щойно завершилася зустріч з Манфредом Вебером, і він очолює ЕПП в Європейському парламенті, він є президентом Європейської народної партії, і було висунута низка ініціатив. Я привітав з перемогою представників нашої родини в Фінляндії, в Греції. Це більш ніж переконлива перемога. У нас будуть також сподівання, що представники нашої політичної родини очолять уряд Болгарії, і це лише зміцнює ту підтримку, яку країни-члени Євросоюзу зможуть надати Україні. І одною з головних тем і в Європарламенті, і в Європейській комісії, включно з віце-президентом Домбровскісом, було торговельний режим і підтримка України, підтримка економіки щодо розблокування експорту аграрної продукції. Ви знаєте, що станом на зараз Угорщина ще не розблокувала свої кордони, черги на кордонах стоять кілометрові. І інструменти Єврокомісії про те, щоб ринок Євросоюзу був відкритий для наших сільхозвиробників і переробників, а це 2/3 українського експорту, сьогодні потребує рішучих, вивірених і мудрих рішень. І ми чекаємо 5 червня, коли буде продовження відповідних заходів. І, безумовно, вважаємо, щоб вибори в країнах-членів точно не впливали і не перешкоджали взаємозв'язку економік України і Європейського Союзу. Розмова була довгою, але продуктивною. І ще раз щодо розширення, нам потрібно скласти чіткий і однозначний перелік, без будь-яких спроб змінити кроків, які треба зробити. Особливу увагу ми домовилися, що ми звертаємо на висновки Венеціанської комісії. От у нас оцінку виконання буде робити Венеціанська комісія, тому що там не передбачається, що буде змінена буква або кома. Це погоджено з нами, це ініціатива України направити на експертизу Венеціанську комісію і імплементувати всі зауваження, які є. Причому імплементувати зараз вже, бо це для цього залишається у нас дуже небагато часу. Також Єврокомісії було приділена окрема увага питанням фінансової підтримки. Ви знаєте, що одразу після нашої зустрічі віце-президент Домбровскіс оголосив про виділення По 1,5 мільярда євро на фінансову підтримку України в рамках Macro Financial Assistance. Це має відбуватися кожен місяць для реалізації 18-мільярдної програми фінансової підтримки України з боку Євросоюзу. Але це не просто передача грошей, це передача грошей з умовами. І ці умови є стимул для реформ. Сьогодні це є чітка грошова фінансова мотивація України проводити реформи. І це і реформа, захист реформи децентралізації, захист реформи державних закупівель, захист реформи корпоративного управління, захист реформи публічної влади, захист реформи свободи слова і захисту демократії і свободи. І в цих напрямках, безумовно, що це дуже ефективні важелі координації з українськими громадянським суспільством, парламентом, політичними силами і владою. Дуже важливо, що сьогодні тут знаходиться велика кількість українських делегацій. Дуже важливо, щоб вони приїжджали сюди не як туристи, а вони поверталися з Брюсселю з чітким завданням, що кожен з нас має зробити для прискорення інтеграції України в Євросоюз, інтеграції України в НАТО. Без цього це абсолютно марно приїхати, зробити селфі і показати, що тут Україну всі люблять. Вони люблять і без цих візитів. А тут ми маємо зробити все для того, щоб прискорити підготовку України для цього. І друга позиція, крім фінансової підтримки, є санкції. І дуже важливо, що наробки, які були здійснені нашою групою щодо оцінки ефективності санкцій, які має полягати лише в тому, наскільки ми перерізали росіянам можливість фінансувати війну. От ми зменшуємо обсяг фінансування експортом Росії і зменшуємо позиції, які будуть Росії давати можливість продовжувати війну в 3 рази.